Погода на вихідних в Україні буде дуже спекотною. У деяких регіонах пройдуть невеликі дощі, але рятівної прохолоди від них не варто чекати. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 6 липня, короткочасні дощі йтимуть лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день незначний, південно-західний 3,8 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 6 липня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 26 до плюс 28, а вночі буде від плюс 14 до плюс 16 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 26 до плюс 29. Вночі буде прохолодніше від плюс 14 до плюс 17 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 29 до плюс 31, а вночі від плюс 17 до плюс 22 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 27 до плюс 31, а вночі від плюс 14 до плюс 19 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 29 до плюс 35 вдень і від плюс 20 до плюс 22 градусів тепла вночі. У Києві 6 липня увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс 16 до плюс 25 градусів тепла. У Львові безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір очікуються похмурими, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 14 до плюс 27 градусів тепла. У Дніпрі у суботу на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря буде від плюс 19 до плюс 29 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!